Доброго дня всім шанувальникам української пісні, мови, традицій, культури. Я Володимир Вермінський, співак, композитор з міста Тернополя. Хочу офіційно заявити про те, що відомий політик, скажімо так, політичний діяч Віталій Кононов, будемо казати так, м'яко кажучи, вкрав у мене фонограму пісні «Сніги, сніги», яку пізніше розмістив з деякими змінами тексту на слова і музику Олександра Смика на Ютубі. От, неодноразово я писав, звертався до нього про те, що він цього не має права робити, і він, якщо він навіть і виконує пісню на слова і музику того ж самого Олександра Смика, що і я, то він би мав зробити свою інтерпретацію, свою аранжировку, а ніяк не брати роботу мою і гурту «Акцент», яку ми разом, скажімо так, створили. Тому я кілька разів писав і просив його, щоб він зі мною сконтактувався, залишав свій номер телефону, але відповіді жодної. І я вирішив все-таки заявити про те, що таке, такий наглий плагіат з його сторони, це абсолютно йому не додає якихось балів як політику, а навпаки забирає їх. І я звертаюся до всіх відвідувачів інтернету, десь виразити свою думку з цього приводу. Ви можете побачити, скажімо, мій виступ наживо, який був тринадцятого березня дві тисячі дев'ятого року записаний в нашому місті Тернополі в Палаці культури «Березіль» разом з моїм гуртом. І вже після того вийшов його ролик, так, так би мовити, так званий його ролик з піснею «Сніги, сніги» на слова і музику Олександра Смика. Я хочу, щоб ми цю справу якби, як, якомога більше розкритикували, почули вашу думку як відвідувачів інтернету з цього приводу, тому що це вже набирає такого, я би сказав, масштабного оберту оці моменти, коли люди крадуть твори, одні в других плагіатом займаються, і авторські права на сьогоднішній день абсолютно не, не, не працюють так, якби воно це мало бути. І я хочу, щоб ви осудили оцю, оцей поступок цього відомого в лапках політика і дали свою оцінку цій ситуації. Дякую. З вами був Володимир Вермінський, місто Тернопіль. Дякую.